День наступний. Мої вам вітання, друзі, колеги. Це вже яка там четверта серія по заміні серця Форда. Буде такий Франкенштейн. Все перевірено, начебто все як має бути, тому ставимо на місце. Задираємо, давай, до мене трохи. Я схвачу його. Стало дуже гарно. А задня опора і кардани вже на місці. Ну, а спереді зацініть самі. Тут доступ шикардос. Взагалі питань немає. Дощечка тимчасово підмощена як дистанція. Зараз вона убереться. Так, ну і тут теж взагалі питань нема. Доступ шикарний до всього, до подушок, до всіх робочих органів. Ну і тут понарізали всяких косинчиків, два із них з отвором. Ліпимо опору. Стільки кругами біля нього хожу і дивуюсь кожен раз, наскільки він вдало туди компонується. Дивіться, навіть нахил е, труби вихлопної, він співпадає з нахилом верхнього рычага. Чірк, взагалі однаково. Опора ліва, опора права. Ну і якраз адекватний кліренс той, що хотілося зробити. Порядка двох з половиною сантиметрів. Ну і робимо вихлоп. Вихлоп. Замість каталізатора, якого, звісно, там уже давно не було, буде у нас резонатор, тобто сітка і поглинач. Далі оце викидається і ставиться гофра, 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 вон вона. І флянчик зараз точиться на двигун. Отак от. Точнули отакого от конусного флянчика на з'єднання з колектором і майже штатна, там нічого не мінялось. Виходить гофра сюди, це вона так провисла трохи, отак вона буде. І за допомогою одного отакого кутничка чи отводу сформується кут і буде з'єднана вихлопна. Отак воно виглядає на прихватках. А отак вона на місці. Вже закріплена, приварена і все по штатному. Тобто повністю виконує свою функцію на всіх резинках, тут питань нема.
Радіатор ставимо той, що до цього двигуна є рідненький, з двісті десятого кузова. По своїй пропускній спроможності він якраз буде для нього адекватний, бо той, що рейнджеровський, он він, він взагалі ні про що, однослойний, таке щось. Ну і опять же по виходам на сторону нижній патрубок там стоїть з другої сторони. Ну, как би можна провести його по низу, там нічого не заважає, але, але не будемо цього робити. І опять же занадто він якось далеко стоїть, наче. А цей становиться на опорний кутничок з цими, під нього просверлили під резинки, під опору нижню, становиться, як наче там і був. І зазор виставляється, і по висоті він теж, де опять же забирає повністю весь простір телевізора. Так, отак ставимо. Де, як наче для нього був созданий. Не виступає за фари взагалі. Да, чітко. Зазор витриманий, нахил теж. Патрубок одінеться, без питань. Знаєте, я от все розумію, але от коли взагалі отак от співпадає, ну такого я, я в таке не вірю. Ну ось дивіться, накинули морду пластикову. Ось вона кріпиться тут болтами. Зацініть. Тут співпало з радіатором. Він стоїть так, як треба. Тобто це і буде кріплення, отут болтик. І з цієї сторони, ну от як воно так, конфігурацію повністю виконало. І це при тому, при тій умові, що радіатор сюди зміщений навмисно на цю сторону і значно. Тут конфігурація чітко по ньому. І тут, ну, ну куди? Куди більше співпадає? Ну, отак от. Черговий день набуває завершення. От так от купа зайвого виходить, взагалі зайвого, і це тільки маленька купка. Так, все дуже чітко стало, зацініть. Ну от як так? Тут просто дебело. Так, все під'єднано. Дивіться, магістраль чик, чик, печечка.
Сюди, тут. Та взагалі без питань. Вакуум. Е, внутрі там завтулена е, пластикова, щоб не стулялась. Ну, тут все толково зроблено, все стало прямо як нельзя. Обалденно, він взагалі ніде нічого не виступає. Перекатали шлангу на гур, все під'єднали, тут теж ось обратка під'єднана, акумулятор становиться, ніде нічого не заважає. Навіть паливні вже під'єднали, спростили в половину. Що ще лишається? Лишається розібратися з оцим жмутом. Знайшли провід той, що на генератор, знайшли провід той, що на ось блок е, цих е, свічок. Е, фішку перепаяємо, буде нормально. Так, далі. Отут оце половина зайвого. І датчики лишилось підсоединити температури і тиску масла. Находимо, де вони із цих. Ліпимо зайве, зайве від'єднуємо, щоб тут його і не було. Так, доступ до фільтра безподобний, до грубого фільтра теж, до е, фільтра паливного тонкої очистки без питань. Е, фільтр масляний ось зняв вообще без питань, тобто все як на ладоні. Оце стало, я не знаю, я, я просто здивований, як так. Це ж не фордовський, це мерседесовський. Так, ну, взагалі, без питань. Лишається, лишається газулька, е, механіка, педаль в салон. Е, трос їде вже. Що ще? Е, прокачати щеплення і ресора. Ну і все. А, ну і фарбування.
Літра хватить? Должно.
Ну, давай пробуй.
Подожди ж прогріється.
Воно пише, що прогріло.
Двічі включи.
Ще не прогріло, значить.
Ти ж воно так тип і все виключається.
Так я ж тобі за що?
Щось не то, да?
Треба отдельну клавішу.
А ну давай.
Насос закручиваю.
Не.
Не.
Включай ставку.
Давай отак. Раз, два, три, четыре.
А ну давай.
Подожди, пять, семь, восемь, девять, десять. Давай.
Давай.
Может, надо по-другому чуть, да, Вадим?
Нельзя выводить кнопку.
Давай закриємо фільтр. Дай мені фільтр.
Який вот тут?
Повітряний.
Обороти не підключив, обороти не підключав.
А? Які?
Двигатель.
Ні.
Ну, як воно що?
Так тут нема цього датчика.
Нема?
Тормозики надо, правильно?
Давай. Чи подожди. Хай.
Суча.
Работает.
Ну, работает. Ну, ще не прокачало.
Не прокачало.
Ще підожди, підожди. Ще не прокачало.
Може музику завтра чи?
Да, я вже. Так, з комп'ютера виходять отакий жмут проводів. Він нам нафіг виходить, що не нужен. А з цієї фішки тільки один провід виходить. Це керування генератором. Все. В бак також прийшлось полізти, бо система чудна, йде одна товста шланга і дві тоненькі. Причому одна з подкачуючим, але воно працює якось. Коротше, так само, як на тойотовській системі, коли фільтр приходить чотири трубки.
Така сама система і фільтруючий елемент такий самий. Ну а нам треба якомога простіше, без цієї всієї чепухи, одна подача, одна обратка. Тому так, дійшло діло до ресор. Ось. Ось чого його водило, як дурного. І щось клацало. Ресора отломана дуже давно. Вийшла з зачеплення і цей. Ну, до цієї добрали, зняли. Ну, побачили, що на другій теж ось о, лопнута ресора. Да. Ну це друга. Це вже трохи легше, вона дешевша. Бак трошки розводку переробили під свій манер. А, внутрі все перевірили, поубирали багнюку, де там що було. Е, повна ревізія. Зібрали, ставимо. Так, ну з ресорами теж, наче і розібрались, е, замовили, їдуть. Е, так, ну щось, наверное, психанем, поки день очікування тих ресор і тут трохи недороблена газулька і проводка клапана глушилки. Психанем, наверное, пофарбуємо. Убираємо все навколо, ставимо капота, перепровіряємо, що все по кузову собране. Далі миємо, сушимо, фарбуємо. Поприбирались. А, так.
Давай тоді капот.
Зацініть, скільки датчиків зайвих виявилося. Це капець. І це один ящик з трубками, другий вже однесли, і третій всяким гамузом, там ще переходники, всяка чепуха, ну це капець. Миємо. До фарбування підготовлено.
Ну, так як сверху начать надо.
Давай згори.
Стремянку. Чи тобі з цієї сторони встать, що хочеш?
Да ладно, ну в сторонку вообще.
Фаркоп УАЗовський.